І так, сьогодні для вас пропонуємо. Це в нас неонова вивіска Кофе. Яскрава неонова реклама для кафетеріїв, для магазинів, які мають кофе. Цікава річ. Працює вона від 5 вольт, від адаптера живлення 5 вольт, як телефон живиться. Вмикається через цей блочок. Має декілька режимів освітлення, зменшення, збільшення. Яскрава рекламна вивіска кофе. Увечері, вдень буде її видно достатньо гарно. Ввечері тут зовсім буде гарно видно. І вдень буде видно, якщо ви бачите, вона достатньо яскрава. Заходьте до нас в магазин УкрТехзбут.